У Миколаївській області вже впроваджуються заходи з підготовки критичної інфраструктури до майбутнього опалювального сезону. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Детальніше про це у сюжеті за мить.
Вживати заходи з убезпечення та підготовки критичної інфраструктури до майбутнього опалювального сезону на Миколаївщині почали ще навесні, зокрема після завершення попереднього. На думку очільника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, головну небезпеку енергетиці регіону становлять дрони камікадзе, якими Росія регулярно наносить удари по території прифронтових і прикордонних областей України.
Підготовку до опалювального сезону ми почали ще в квітні місяці. Зараз йде все по плану. Проблематика є, це можливе ураження нашої інфраструктури саме шахідами. Так, в цьому випадку ми можемо лише захищати наші об'єкти критичної інфраструктури, що стосується наш.
Наразі вже створені мобільні вогневі групи, зауважив Віталій Кім. Їх завданням буде ліквідація ворожих безпілотників для захисту потужностей критичної інфраструктури.
Ми створюємо мобільні вогневі групи додатково до тих, що в нас є, скажімо, в нас їх немало. І комунікуємо з Збройними силами для того, щоб вони координували це все та відбивали повітряні нападки.
За словами посадовця, наразі такий підхід дає ефективний результат. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».